Ой, хотіла про якісь серйозні роздуми. Ну як тут можна говорити про щось серйозне, коли оце набігли собаки, великі й малі, і щось від мене ще хотять. Так, іди гуляй, іди гуляй. Мамка зараз буде стоять в планку. Ану, давайте, вставайте. Ви бачите, невгамовні. Так, треба заводить. Все, планочка, планочка. Давайте. Раз, два, три. Ой, ну раз вже пішла така п'янка, то, мабуть, треба розказати про своїх собак. Ой, чому вони такі різні? І чому вони такі цікаві? Так от, я взагалі дуже полюбляю породу коллі. Для мене собака повинна бути з довгим носом. От я в них вбачала якусь таку прелість. І трошечки пізніше чоловік вибирав собак по їх якостям. Ну, коли ми переїхали жити в приватний будинок, він вирішив, що нам треба собака-охоронець. От в нас з'явилася Джинка. Джина, лежать. Молодець. Ну, правда, їй вже 10 років. А оцього обормота захотів син. Боже, вони як сказали, що хочуть французького бульдога, я була в шоці. Я кажу, мало того, що воно без носа, так воно ще пердить і хропить. Опа! Опа! <laughs> Підйом! Але ви знаєте, коли він так вчасно з'явився в нашому житті, він у нас з'явився у січні 22-го року. І його теж можна сміливо назвати дитиною війни. Але як він нас рятував! Коли ми сиділи в підвалі, а він солоденько посапував, храпів і пердів. І в нас одразу страх зникав, і всім ставало весело. Це треба от тільки, знаєте, згадуєш і радієш цьому.
Він з нами мандрував, да, Бінгуся, йди покажися. Мандрував, коли ми виїжджали з окупації. Але, знаєте, тепер йому вже 3 роки, і я бачу, що він не тільки наш член родини, друг, але й вчитель. Тому що він всім нам в родині показує, як треба бути відкритим, безпосереднім. Ой, мамка там храпить. Ну, сьогодні в мене веселий ефір. Але ви знаєте, мабуть, іноді треба робити такі розрядки. І головне – цінувати тих, хто поруч з нами, дбати про наших друзів маленьких, тому що це теж один із терапевтичних інструментів, які просто гріх не скористатися. Тож, якщо у вас є маленькі друзі, поспішіть їх погладити, поласувати чимось, погулятися. А немає, знайдіть можливість когось віддячити, накормити на вулиці в притулку. І це правда буде дуже терапевтично. Тож, 18-й день планки просто пробіг. Пока.